Мене звуть Ольга Клюско, я засновник і керівник школи ELSOL. Ласкаво просимо. Школа була заснована у дві тисячі четвертому році в місто Харків. Викладається три мови – англійська, німецька, іспанська, також є факультет для дітей. Наші ноу-хау – максимум на уроці, мінімум вдома. Ми розуміємо, що наші студенти дуже зайняті, тому на уроках ми працюємо якомога більше з граматикою та з розмовною практикою. Ми робимо те, що вам важко буде зробити без нас вдома. Вдома вас очікує Google форми граматичні, це буквально дві хвилини. Також написати два речення з цією граматикою, словниковим запасом, який ви вже пропрацювали на уроках, а також вивчити невеличкий текст на пам'ять. Живі слова та активна граматика. На уроках вам потрібні будуть слова для того, щоб висловити свою точку зору. Викладач буде записувати ці слова в чат. Також всі теми будуть на основі граматики, яка буде вивчатися на уроці. Таким чином, і слова, і граматика будуть запам'ятатися на емоційному рівні назавжди. Покроковий план до мети. Коли ви будете починати вивчати якийсь модуль або степ, ви обов'язково знаєте, що яка тема граматичні будуть, про що будемо говорити, яка структура уроку, які будуть домашні завдання. На першому уроці ви будете робити прогрес-тест для того, щоб порівняти результати з п'ятнадцятим уроком. І таким чином будете бачити, як ви просуваєтесь. Система ELSOL. Міжнародні рівні ми розділили на степи. Один степ – це п'ятнадцять уроків, один урок – це шістдесят хвилин. Кожен степ відрізняється за граматикою, за навичками, за тематикою та за словником, який потрібно вивчити студентам на тому чи іншому рівні. Таким чином, легко, цікаво і завжди по-різному. З групою працює два викладача. Так виглядає платформа для викладачів, так виглядає гайд для викладачів. Наприклад, це Step Start, Step один, це, наприклад, Step чотирнадцять. Таким чином, ми точно знаємо, які будуть результати у студентів і незалежності від того, хто з ними працює саме на цьому уроці. Наша мета – навчити вас вільно розмовляти іноземними мовами, щоб бути впевненішими та успішнішими. До зустрічі на уроках!